Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Toyota Camry, 55 модель, автомобіль офіційний від першого власника з салону. Класний синій колір, колір дипломат, оригінальні у нас диски легкосплавні. Позаду у нас парктроніки, камера заднього огляду. Toyota Camry – це те, що про надійність та комфорт. Пройдемо, що у нас по салону, покажемо. Стан водійського сидіння, чорний текстиль, без зауважень. Є в нас додаткова подушка безпеки у сидіннях, стан пасажирського, без ніяких нарікань. Рычаг перемикання передач у нас не затертий. Таке у нас красиве дерево повністю по всьому салону автомобіля, по торпеду, по дверям так само. Управління клімат-контролем двозонний, штатна мультимедіа. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. 180 тисяч кілометрів пробігу, оригінальний пробіг, повний мультируль, шкіряне кермо. Є в нас датчик освітлення, датчик дощу також присутній. Можна вимикати парктроніки, електрорегулювання фар. Є в нас омивач фар, газобалонне обладнання також присутнє. Стан дверної карти без зауважень. Повний склопакет, електрозачинення дзеркал. Так. Перейдемо на задній ряд і побачимо, що на задньому ряду у нас досить багато місця, комфортний просторий салон, ну і дуже охайний стан. Є додаткова вентиляція від клімат-контролю для заднього ряду пасажирів. Стан дверної карти без ніяких зауважень. Автомобіль дуже красивий, неприхотний, котрий буде вам служити вірою та правдою. Буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, чекаємо на вас на огляд, також на тест-драйв. Приїжджайте, можемо продати вам у кредит, у лізинг, trade-in, обміняти вашу машину, будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв.